Як відомо, свій день народження святкують не лише люди, а й вулиці, пам'ятні знаки та значущі історичні будівлі. Та, мабуть, найголовнішою датою для усіх любителів історії рідного краю є саме день народження нашого міста. Тож сьогодні ми спробуємо з'ясувати, коли тут з'явилися перші люди та прояви цивілізації, як розвивалася історія становлення краю та скільки ж насправді років нашому Дніпродзержинську. Як відомо, територія, на якій розташований Дніпродзержинськ, належить до числа п'ятьох зон України, заселених людиною ще в часи палеоліту. Найдавнішим з археологічних місцезнаходжень на території нашого міста є Романківська ранньопалеолітична стоянка мисливців, які полювали на мамонтів, оленів та зубрів. За доби Київської Русі територію майбутнього Дніпродзержинська проходили важливі торгівельні шляхи – з варяг у греки, соляний та залізний. З появою монголів територія нашого краю входить до сфери їхніх інтересів, внаслідок чого тут практично завмирає будь-яка господарська діяльність. А величезні степові простори здобувають недобру славу та навіть назву «Дике поле». У другій половині 17-го, першій половині 18-го сторіччя запорізькі козаки створюють тут на економічних засадах власний адміністративно-територіальний устрій, який опирається на відповідну економічну базу, широку мережу містечок, слобід та зимівників. Зазвичай зимівники розташовувалися уздовж річок та на островах. Тут козаки займалися рибальством та мисливством. Зимівником називались хутірці, що складалися з двох-трьох хат для людей та різних господарських будівель. Фактично ці поселення являли собою звичайне село. Та офіційно такий статус зимівник отримував тільки тоді, коли у ньому з'являлася церква. На початку 18 століття на наших територіях налічувалось понад 4 тисяч козацьких зимівників, із одного з яких і виросло село Кам'янське. Перша письмова згадка про селище Кам'янське датується 1750 роком. Зараз вона знаходиться у консисторському архіві Нехворощанського монастиря. А стосується цей артефакт священика Різдво-Богородичної церкви, який у останні роки свого життя прийняв постриг у цей монастир.
У 1750 році він був лише представлений до Різдво-Богородичної церкви, яка починала тільки будуватися. Цей отець ввійшов в історію тим, що він не дотримувався церковних канонів, там були у нього проблеми з вищим церковним начальством, з ієрархами церковними. Але, незважаючи на це, він все-таки залишив згадку про село Кам'янське. Що означало будівництво храму? Це означало, що вже існувала така потужна громада православна. І будівництво храму починалося тільки тоді, коли вже був населений пункт, коли існувала парафія, громада церковна, яка могла, власне говорячи, опікуватися цим храмом і дати йому подальше життя.
Що ж до сіл Карнаухівка та Тритузне, які пізніше теж увійшли до складу нашого міста, вони виникли відповідно у 1737 та 1740 роках. Це стосується і селища Романкове, яке, напевне, як зимівник виникло дещо раніше, але перша церква з'явилася тут лише у 1740 році. На той час усі ці села входили до складу кодацької паланки війська Запорізького. Після ліквідації Запорізької січі царськими військами село Кам'янське починає відноситися до категорії державних поселень, що позбавило його мешканців кріпосного права. Незабаром Кам'янське входить до складу Слов'янської провінції Саксаганського повіту Новоросійської губернії. А з 1802 року стає частиною Катеринославського повіту Катеринославської губернії. Населення Кам'янського для свого часу зростало досить швидко. У 1781 році тут проживало 840 чоловік, а в 1859-му вже 2926 осіб. Основним заняттям жителів села було землеробство, скотарство, рибна ловля, а також ряд допоміжних промислів. Бурхливий розвиток села почався в другій половині 19 століття, період індустріалізації Російської імперії. Зручне географічне розташування Кам'янського привернуло до нього увагу іноземних інвесторів. Тому у 1887 році Південно-Російське Дніпровське металургійне товариство, акціонерами якого були польські, бельгійські та французькі підприємці, на купленій у сільського товариства землі розпочало будувати крупний металургійний завод, який почав свою роботу у березні 1889 року. Будівництво та подальший розвиток металургійного заводу різко змінили вигляд Кам'янського та долю його мешканців. На початок Першої світової війни воно вже було схоже на міське поселення. Одночасно з будівництвом заводу почалася й забудова під житло, розташованої поблизу території робітничого селища під назвою Нижня колонія та поселення для заводської адміністрації та міської інтелігенції Верхньої колонії. Ця місцевість являла собою дві тераси, розділені більш-менш крутими схилами. Крім цього, на початку ХХ століття на карті села з'явилися такі райони, як Нові Плани та Піски. Забудова заводського селища проводилася за ініціативи та найактивнішої участі директора-розпорядника заводу Ігнатія Ясюковича, який доклав немало зусиль до появи в ньому ряду будівель, які до цього часу прикрашають наше місто.
Робітниче селище, на відміну від самого села Кам'янського, яке підпорядковувалося волосному земству і мало свого старосту, знаходилося в підпорядкуванні заводської адміністрації і було добре облаштоване, мало водопровід і електричне освітлення. З ростом населення в Кам'янському продовжували виникати і дрібні приватні підприємства – млини, хлібопекарні та невеликі майстерні. У селі з'явилися нові, не зовсім характерні для нього будівлі, призначенням яких було задоволення соціальних, релігійних та культурних потреб жителів. У їх числі 9 початкових шкіл, заводське училище та 2 гімназії, заводська лікарня на 75 місць, народна аудиторія та інженерний клуб, православна Свято-Миколаївська церква і Римо-католицький костьол, лютеранська кірха та 2 синагоги, яхт-клуб і 4 кінотеатри. На початку ХХ століття Кам'янське з його комерційно-промисловими підприємствами, міського вигляду будинками та різночинним, досить чисельним населенням, безперечно носило яскраво виражений характер міського поселення. Тому в 1912 році за ініціативою Кам'янської сільської громади на ім'я катеринославського губернатора було передано клопотання про надання селу статусу міста. І тільки 3 червня 1917 року вже за рішенням тимчасового уряду село Кам'янське було переведене в ранг міста і отримало назву «Город Кам'янський». А сучасну назву Дніпродзержинськ наше місто отримало лише у 1936 році. Тож, розібравшись з історією становлення та розвитку рідного міста, нам лишилося лише з'ясувати, від якої дати або події починати відлік появи Кам'янського Дніпродзержинська. Варіантів насправді існує чимало, адже це може бути перше археологічне місце знаходження, письмова згадка чи дата надання селищу статусу міста. Якщо звернутися до компетентних джерел, можна зрозуміти, що історики виділяють три головних підходи щодо визначення віку міських поселень. По-перше, це наявність археологічних даних, та одразу слід відзначити, що в нас таких немає. По-друге, від письмової дати заснування міста.
Це 1917 рік, як ми знаємо, і дехто все-таки дотримується цього другого питання формування міста. І по-третє, від першої літописної згадки, від першої письмової згадки. Ну, мені так здається, що коли ми беремо початок міської історії саме від дати, яка зафіксована в письмових джерелах, про перехід населеного пункту до статусу міста, що ну, це дещо радянський підхід, тому що ми абсолютно не зважаємо на передісторію. Абсолютно не враховуємо ту історію, яка була саме до цього часу.
При визначенні підходів датування дня народження Дніпродзержинська слід зважати на те, що у період свого становлення наше місто поглинуло в себе ареали чотирьох колишніх козацьких слобід.
По-перше, це Романкове. По-друге, це Карнаухівка, Тритузне і, звичайно, Кам'янське. І лише Кам'янське має безсумнівний такий вітальний, я б навіть сказала, зв'язок з містом Дніпродзержинська. Тобто ареал цього селища був повністю поглинутий містом, і ті процеси індустріалізації, які відбувалися в 80-х роках, багато в чому визначило міський статус Кам'янського, коли формувалася інфраструктура, змінювався соціальний склад мешканців Кам'янського, і поступово це селище набувало рис міського устрою. Тому я вважаю, що все-таки варто датувати наше місто Дніпродзержинськ саме від першої згадки про село Кам'янське.
Коли наше місто готувалося до святкування свого 250-річчя, серед істориків та краєзнавців Дніпродзержинська почали виникати деякі непорозуміння щодо визначення остаточної дати народження міста. Адже історики міського технічного університету наполягали на тому, що датою заснування Дніпродзержинська слід вважати не першу письмову згадку про селище Кам'янське, а перші письмові згадування про селище Романкове, які мають більш старовинне походження.
Романково дійсно раніше виникло, чим Кам'янське, і був час, коли Кам'янське було Романківської волості, тобто Романкове було волосним великим селом. Але ж теорія про те, що визнано те поселення, яке стало містом, саме містом, і треба вважати основним населеним пунктом, від якого ведеться письмові літочислення. От, і це якраз було село Кам'янське.
Та оскільки це питання виявилося досить спірним, міська влада відправляє колишнього директора музею історії міста Ніну Циганок до Академії наук України з проханням проаналізувати ситуацію та надати остаточну відповідь щодо дати дня народження нашого міста. Запит було досліджено у відділі регіональних проблем історії України. І ось яка відповідь чекала на краєзнавців. Універсальних методик визначення дат заснування міст, які утворилися шляхом злиття кількох населених пунктів, на жаль, не існує. Початки історії більшості історичних міст України губляться в глибині віків, і лише поодинокі з них мають точну дату заснування. Та слід звернути увагу на те, що на сучасній території міста Дніпродзержинськ існували три колишніх козацьких села – Романкове, Карнаухівка та Тритузне. У 1750 році неподалік від них на місці козацького зимівника виникло село Кам'янське. Воно стало широко відомим завдяки спорудженню тут металургійного заводу. Від дати заснування цього села веде свій родовід місто Кам'янське, перейменоване у 1936 році в Дніпродзержинськ.
Що ж до сіл Тритузне і Романкове, то вони аж до 30-х років ХХ століття існували окремо від міста. Навряд чи їхня більш давня історія може захитати традиційні уявлення про вік Дніпродзержинська, який має усі підстави для відзначення у 2000 році свого 250-літнього ювілею. Коли цей лист потрапив до Дніпродзержинська, на черговому засіданні міської ради було прийнято рішення вважати датою заснування міста 1750 рік та відсвяткувати у 2000 році 250-річний ювілей Дніпродзержинська. Хоча, звичайно, краєзнавці стверджують, що селище Кам'янське з'явилося набагато раніше відомої на сьогодні першої письмової згадки.
А раз це вже була побудована церква, то церква на пустому місці, як правило, ж не будувалася, вона будувалася для людей, то вже принаймні там кілька десятків зимівників, мабуть, існувало. І я думаю, що ця дата буде цікавити і ще істориків, ті, які працюють, які будуть іще працювати. І, можливо, буде знайдена іще більш рання дата, що стосуватиметься вже історії запорізького козацтва, а наші треті села, які зараз входять у межі Дніпродзержинська, якраз вони відносилися до кодацької паланки Запорізької Січі.
Тож, поринувши у історію становлення та розвитку Кам'янського Дніпродзержинська, впевнено можна сказати, що наше місто дійсно має цікаву історію та давні культурні традиції. А краєзнавцям та любителям історії є ще над чим працювати, адже, можливо, десь і досі зберігаються більш ранні письмові згадування про селище Кам'янське, які допоможуть встановити більш достовірну дату народження нашого міста.